Сьогодні вночі з боку Росії було завдано чергового комбінованого удару по Україні. Більшість ударів припали по Києву. Били по ТЕЦ. У всьому місті падіння уламків зафіксоване на багатоповерхівки. Також е, відомо на даний момент, що двадцять шість людей постраждали, одна людина загинула. Повідомляється про застосування десяти ракет «Іскандер» та близько ста двадцяти безпілотників. Виникла пожежа в житловому будинку в Святошинському районі. Також зафіксовані потрапляння уламків в житловий будинок в Деснянському районі. Повідомляється, що у Дарницькому районі уламки впали в дворі житлового будинку і на території навчального закладу. У Дніпровському районі пошкодження отримали три багатоповерхівки, у Подільському районі пошкоджено п'ять житлових будинків. У Шевченківському пожежа виникла на відкритій території біля медустанови та в нежитловій будівлі в Голосіївському. Також у Солом'янському пожежа на даху житлового будинку. Вранці Росія також завдала удару по Сумам гіперзвуковою ракетою «Циркон», повідомляють моніторингові пабліки.